Вітаю! Час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Наша команда підготувала для вас тільки важливу та актуальну інформацію. Дякуємо, що довіряєте надійному ЗМІ. Не поділили хлопця. На Білоцерківщині у місті Тетіїв жорстоко побилися двоє школярок. Відповідне відео з'явилося у низці телеграм-каналах, на якому видно, що чотирнадцятирічна штовхнула іншу на землю, після чого почала бити її руками та ногами. Усі інші підлітки стояли і просто спостерігали, знімаючи це на телефон. Як повідомили у Білоцерківському районному управлінні поліції, обидві учасниці конфлікту є ліцеїстками місцевого закладу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а постраждалу направили на судово-медичну експертизу, аби встановити ступінь тяжкості побиття. Після отриманих результатів слідчі зможуть кваліфікувати дану справу. Вперше від початку повномасштабного вторгнення міський голова Геннадій Дикий провів прес-конференцію. Підбиваючи підсумки минулого року, він зазначив, одним з пріоритетів був розвиток медицини. За бюджетні кошти для місцевих лікарень закупили два ангіографи та апарати Ш В Л, аудіометр та дефібрилятор. Також з бюджету Білоцерківському госпіталю виділили орієнтовно дванадцять мільйонів гривень на ремонт та облаштування центру реабілітації для військових, ще чотири мільйони на обладнання. За словами Дикого, заклад запрацює до початку літа. Прозвітувався чиновник також про облаштування укриттів. З середини дві тисячі двадцять другого до середини дві тисячі двадцять третього року в громаді відремонтували та зробили триста сімдесят захисних об'єктів. У двохсот сорока чотирьох встановили камери та електронні замки. Крім того, забезпечили зі скарбниці потреби місцевих органів ес бе у, поліції, Де Ес Ен Ес та військових. А ось на питання журналістів Геннадій Дикий не був таким красномовним. Зокрема, наш Ярослав Гопаца запитав, чому у міській раді немає політичної волі та що перешкоджає призупинити повноваження депутатів, обраних від партії О Пе Зе Же. Йдеться про Дмитра та Олега Денисенків, Сергія Масюка та Дмитра Мазуревича. На що очільник громади надав і так відому інформацію. Проєкт рішення намагалися розглянути двічі. Перший раз його не включили до порядку денного. Другого депутати не підтримали таку ініціативу. Нагадаю, тоді лише двадцять обранців були за, інші взагалі не голосували. Зазначу, мер старанно ігнорує факт, що ці обранці є від проросійської партії О Пе Зе Же. Натомість робить акцент на зміні їхньої назви від початку повномасштабної війни.
Там є зауваження і серйозні зауваження юридичного управління, що це є рішення незаконне. Відповідно, я гадаю, тому що я не можу відповідати за всіх сорок два депутата, але я гадаю, що це перше, що вплинуло на рішення депутатського корпусу, а саме не порушувати закон. Тому що сьогодні, в, і ще одне хочу сказати, в Білоцерківській міській раді, я попрошу вас теж бути коректними, фракції О П З Ж з лютого місяця або з березня, я буду точним, двадцять другого року не існує, немає такої фракції. Ще раз кажу, немає вже такої фракції. Це, послухайте, фракції, я ще раз кажу, такої немає.
Зауваження до проєкту рішення юридичне управління міської ради зауважує, що запропонована редакція проєкту рішення не містить достатніх і завершених правових механізмів реалізації даного рішення в частині призупинення повноважень депутатів місцевої ради, що призводить до порушення принципу юридичної визначеності, як того вимагає принцип правової визначеності та ясності.
Окрім цих питань, на прес-конференції були порушені й інші проблеми громади. Тож, що відповів пан Дикий стосовно будівництва притулку для бездомних тварин, а також посилення охорони міської ради, про це ми розповімо у наступних ефірах. Тож підписуйтеся, аби не пропустити. Майже чотири мільйони гривень планують витратити з міської скарбниці на літнє прибирання кладовищ Білої Церкви. Як йдеться на сайті Держзакупівель «Прозоро», тендер оголосив департамент Ж К Г. За ці кошти підрядник має очищувати проїжджі частини, збирати та вивозити випадкове сміття на восьми місцевих цвинтарях. До слова, у даному переліку немає сільських кладовищ, які розташовані на території Білоцерківської громади. А ось міська лікарня номер один планує провести капітальний ремонт третього поверху поліклінічного відділення. На це медзаклад планує витратити майже вісім мільйонів триста тисяч гривень. У цю вартість входитимуть будівельні та електротехнічні роботи, встановлення всього необхідного для маломобільних груп населення, облаштування вентиляції та інше. Виконати роботи переможець зобов'язаний до кінця року. А ось міська лікарня номер два оголосила тендер на заміну підлоги у пральні господарчого корпусу. На це планує витратити медзаклад один мільйон триста тисяч гривень. Коли запрацює дитячий садок номер тридцять чотири? З таким питанням у Фейсбуці звернувся один із батьків місцевої малечі.
За словами автора допису, заклад відвідували діти з масиву Незалежності та району Томилівська. Але наразі він закритий, а усіх вихованців перевели до іншого садочка, куди ходити далеко, холодно та незручно. Як пояснив нашому телеканалу начальник управління освіти і науки міста Юрій Петрик, у садочку номер тридцять чотири немає можливості облаштувати укриття, а тому він не працює. Натомість всі малюки переведені до інших опорних закладів масиву, переважно до садочку номер одинадцять, де під час повітряної тривоги всі спускаються в сховище. Крім того, за словами посадовця, жоден працівник Д Н З номер тридцять чотири не звільнений. В Україні за рік зросли ціни на купівлю та оренду однокімнатних квартир. За даними аналітичного центру «Домрія», найдорожчими квадратними метрами залишаються у Києві, Львівській та Закарпатській областях. У Білій Церкві попит на житло також тримається на високому рівні. А все через велику кількість переселенців, зазначає ріелторка Оксана Куга. За вартістю оренди наше місто особливо не поступається столиці. Все залежить від комплектації, стану та місця розташування. Нині ціна орендованої однокімнатної квартири в місті стартує від чотирьох тисяч гривень у віддалених районах. У новобудовах подекуди сягає і десяти-дванадцяти тисяч гривень за місяць. Двокімнатні помешкання можна зняти від шести до понад п'ятнадцяти тисяч гривень. Кардинального розриву в ціні немає з трикімнатними квартирами. Адже, як запевняють фахівці нерухомості, люди готові платити більше за комфортні умови та повне укомплектування житла. Зазначу, у цю вартість оплата комунальних послуг не входить.
На сьогоднішній день у нас дуже багато людей, які приїжджають до Білої Церкви. Це переселенці, це ті люди, які шукають роботу, тому що в селах зараз, ну, дуже важко з роботою, всі переїжджають сюди ближче, тому що Біла Церква реально дуже гарне, гарне місто. І ну, тут є робота для молоді. Локація дуже така популярна, центр від центра до вокзальної. Це часті запити, які телефонують орендарі, які хочуть зняти від центра до вокзальної. Є люди, які полюбляють сугубо Таращанський масив, піщаний масив, ну це вибірково. А в основному також да, від центра до вокзальної. Д Н С, в принципі, квартири знімаються скрізь. Це Піонерська, це Гайок, це Карбишева, Томилівська.
Вони познайомилися на її день народження телефоном. Прожили разом сім років, але так і не встигли здійснити мрію про повноцінну родину. Дружині загиблого героя Анатолія Коржова довелося пройти нелегкий шлях, аби тіло чоловіка повернули у рідну Білу Церкву. Сталося це лише через вісім місяців після офіційної дати смерті. Щемливу історію про подвиги українського захисника розкаже Ярослав Гопаца.
Він мріяв стати бійцем французького легіону, але не судилось, бо почалась війна в Україні. Білоцерківець Анатолій Коржов у дві тисячі одинадцятому році підписав контракт зі Збройними силами та став солдатом одного з батальйонів дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Далі, як згадує його дружина Анна, на той час двадцятирічний Тіпуля, а саме такий позивний він мав, брав участь у рейді Забродського. Зокрема, в районі Донецького аеропорту отримав важкі осколкові поранення. До цього були ще контузії. Після довгої реабілітації його визнали непридатним та встановили другу групу інвалідності. Офіційна крапка на службі Анатолія поставлена у дві тисячі сімнадцятому році після підписання президентом відповідного указу.
Поранення було складне, тому як це був осколок біля хребта, там за декілька міліметрів, щоб заскочити між дисками, що могло його лишити інвалідом. І два осколки були біля сідалічного нерва в бідрі. І осколки також пройшли так, що він неймовірним чудом лишився живий, бо один осколок був біля артерії, яка завтовшки з мізинець, а він просто тако поруч зовсім пройшов. І з цим пораненням він перебинтований, кричав те, що я не поїду на евакуацію, а мені треба бути з вами, я хочу бути кіборгом.
Деталі подій АТО дружина дізналась не так давно від побратима, адже чоловік у мирному житті не хотів розмовляти про це та запевняв, що війна була його вибором, тож ніхто й нічого йому не винен. З часом колишній військовий пішов працювати у будівельний магазин, де й заробляв до початку повномасштабного вторгнення. Тоді двадцятивосьмирічний чоловік шукав шляхи мобілізації, бо у військкоматі йому відмовили. Однак Анна знала, що рано чи пізно він поїде на фронт. Це сталося шостого квітня дві тисячі двадцять другого, коли Анатолій прийшов до неї на роботу. Білоцерківець воював на Ізюмському напрямку та по декілька днів міг не виходити на зв'язок. І, як стверджує дівчина, він готував її до того, що загине. чотирнадцятого червня поблизу села Довгеньке його не стало. А напередодні пара розмовляла по відео.
Назавжди запам'яталось те, як він виглядав. Він мені перед тим говорив те, що води мало, купатись, стиратись ніяк. Каже, я просто, каже, вже втомився від всього, каже, я побрився на лисо для того, щоб просто міг витиратись вологою серветкою, бо неймовірна спека, каже, волосся мені тут ні до чого. сімнадцятого принесли сповіщення, вісімнадцятого річниця весілля. Я відкриваю дзвонок в двері, я відкриваю двері, стоїть кур'єр з квітами. Я стою зарьована, кур'єр не розуміє, що. Я кажу, ви знаєте, що ви зараз принесли квіти від людини, яка загинула. Він такий, в смислі, кажу, У вас замовили квіти раніше, кажу, мій чоловік. А ось, кажу, вчора принесли сповіщення про те, що він загинув.
Після сумної звістки тіло Анатолія не могли знайти ще чотири місяці, однак допомогли у цьому сни знайомих. Як розповідає Анна, опізнати вдалося, зокрема, і по обручці, аби переконати, зробили тест Д Н К. Далі перепоховання у Білій Церкві та встановлення пам'ятника на місці його загибелі.
Ми приїхали на місце, де загинув Толік. Ось вона ця траса, яка веде додому. А в цю сторону Харківська область і Ізюм. Поставили пам'ятник Толіку. Квітки посадили, флагштоки, ось замовлять труби і повісять прапори знайомі.
Згадує про Коржова з посмішкою його знайома Оксана. Описує худощавим хлопцем, сильним духом та з великим серцем. Завжди міг допомогти, порадити, був справжнім та піклувався про свою дружину. Її та інших живих і ненароджених українців він і пішов захищати.
Людина, з якою не потрібно думати, що сказати, наприклад, або там де промовчати. З ним можна було виражати всі свої емоції, які ти хочеш. Тобто він дуже був такий інтелектуал. Йому подобався Томас Едісон, він завжди це вичитував різні його наукові там роботи, приходив до нас, розповідав, у нього просто горіли очі. Він так це розповідав з таким захватом. І нам було біля нього теж цікаво. Він розповідав нам про свої мрії. В нього була така мрія, він хотів собі приватний будиночок маленький, щоб у нього там жив рись. <laughs> Чомусь йому подобались рисі, хоч ми розуміли, що, можливо, там рисі жити не буде, але так дуже йому подобались ці тварини.
Пам'ять про таких героїв, як старший солдат Анатолій Коржов, має бути закарбована не лише на меморіалах, світлинах, у розповідях знайомих, а й у серцях кожного з нас. Адже воля та незалежність України дається нам занадто високою ціною. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякуємо кожному захиснику за можливість жити і творити у незалежній Україні. Низький уклін та світла пам'ять усім полеглим воїнам. На цьому у мене все. Більше новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква» дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах. Я ж чекатиму вас завтра біля екранів о цій же порі. Адже новий день принесе не менш важливі події та цікаві факти, про які ми обов'язково вам розповімо. Дякуємо за довіру. Нехай щастить!